Капітана Америка. Спитайте себе, хто кого грає?
Вітаю вас, мої любі кіноманьяки! Сьогодні нас з вами очікує чергова подорож до кіно Всесвіту Марвел, у якому творці вже настільки забембалися створювати щось нове, що просто тупо кидають на вентилятор перезйомки, фігові сценарії і сі джі ай-ефекти, зроблені на калькуляторі. І так, сьогодні з вами буду я, тому що отой Гаврик зараз вам тут розписуватиме, що все не так однозначно і фільм, можливо, вартий уваги. Фігня. Тому сідайте і слухайте нічим не прикриту, оголену, наче я, але не зараз, правду. У дві тисячі п'ятнадцятому бос великого червоного логотипа Кевін Файгі заявив, що фільм «Перший месник протистояння» стане останнім для Стіва Роджерса, тобто, читайте, Кріс Еванс повісив на цвях свого щита, склав мантію і пішов бухати у паб разом зі Стівеном Стренджем. І хоча офіційно це сталося після месників завершення, але кому не по цимбалах? І, звісно, як же ж можна не розтягнути успішно, комерційно успішну франшизу на іще кілька фільмів, аж поки фанати не почнуть плюватися. І от після сольної пригоди Сема у дві тисячі двадцять першому Марвел таки видали: «Хлопці, нам треба ще». І сценаристи сіли писати те, що тут називають сценарієм. У дві тисячі двадцять другому Джуліус Она взявся за режисуру, і на Комік-Коні було оголошено назву фільму «Капітан Америка. Новий світовий порядок». Оригінальненько, чи не так? Майже як старий світовий безлад. Потім почалися зйомки. У березні дві тисячі двадцять третього в Атланті стартувала магія кіно. Тобто дев'яносто відсотків сцен на зеленому екрані і десять відсотків у, бляха, де тут туалет? Але потім хтось із Марвел так трохи покумекав, подумав і вирішив, що назва нового фільму скидається на якусь угоду з ілюмінатами. І тому фільм терміново перейменували у «Капітан Америка. Чудесний новий світ». Так, наче це чимось допоможе. Тестові покази фільму пройшли настільки кепсько, що навіть фанати тогочасного всесвіту ді сі почали плакати у куточку. Тож боси Марвел трохи чайничка собі почесали і видали: «Давай по новій, хлопці, все хуйня».
І отак із вересня дві тисячі двадцять четвертого почалися масштабні перезйомки. У червні до Атланти повернувся Тім Блейк Нельсон зі словами «Я надто старий для всього цього лайна». А Ентоні Макі, як справжній професіонал, увімкнув парламентера і почав усіх заспокоювати, мовляв, «Та ну, народ, ви що, це просто парочка додаткових сцен, аби фільм виглядав жвавіше, більш екшоново і все таке в такому дусі». Нє, чувак, коли перезнімають добру половину фільму, це не просто косметичний ремонт, це відчайдушна спроба залатати діромахи розміром із грьобаний Титанік. Чи пішло це фільмові на користь? Хм...
Сумніваюсь.
Судячи з того, що впродовж сеансу в усіх глядачів обличчя витягувалося у довжелезний «нафіг я сюди прийшов», відповідь риторична. Після того, як Стів Роджерс благословив Сема Вілсона знятим з барського плеча капітанським щитом, той почав рефлексувати на рівні студента філософського факультету місцевого П Т У. Знаєте, типу, а чи я цього вартий? А може мені краще знятися в рекламі нового спортзалу? Але після усіх своїх пригод плече до плеча із Бакі, він такий посидів, подумав і видав: ай, хрін з ним, добре, буду новим кепом. Але життя штука жорстока, і замість святкового тортика Сем вирушає на зустріч із новообраним президентом Тадеусом Россом у виконанні аж цілого Гаррісона Форда. Але про нього трохи пізніше. Далі буде більш детально за фільм, але попереджаю, буде спойлерна м'ясорубка, тому на свій страх, але все одно дивіться. По-перше, у трейлері фільм здавався таким собі «Зимовим солдатом два крапка нуль», а насправді це супергерой проти стендаперів, тому що гумор тут пхають просто бляха скрізь, навіть там, де він нахрен нікому не треба. По-друге, Сем знову впадає в екзистенційну кризу. Чи гідний я цього щита? Чи правильно, що я не ширявся сироваткою? Чи існує бляха життя на Марсі? О, та що б тебе, чувак, ти ж уже пройшов через все у своєму серіалі. Тобі що, психолог потрібен чи що? По-третє, фільм начебто про нового Капітана Америку, але складається таке враження, що він більше про президента Росса. Чи може це була агітаційна реклама виборів?
До речі, знаєте, що я помітив? Риторика Росса чомусь дуже нагадує Make America Great Again. Хм, де ж ми вже таке чули, га? Хоча, як це не дивно, але у його сюжетній лінії заховано і позитивний момент цього фільму, якщо можна так сказати, і полягає він у зв'язку із попередніми проєктами mcu. Тобто тут нам нагадують за такий старезний, вже забутий авторами фільм як Неймовірний Халк, за те, що Росс свого часу був, скажімо так, не надто дружньо налаштований до месників. Далі буде спойлер до сюжету, але забийте і не смійте перемикати, бо руки нафіг повідрізаю. Так от, найкраще у цьому, так би мовити, сюжеті це те, що він увесь підводить до появи червоного Халка, на якого перетворюється Росс через оті таблетки, якими його підгодовує Стернс. І його залежність від цієї хімозної зарази не береться ні звідки, тому що без них він буквально міг гигнути. А ми пам'ятаємо, що він розповідав кілька фільмів до цього.
О, п'ять років тому у мене був інфаркт. Я грав у гольф і впав просто на полі. І то був найкращий раунд у моєму житті, бо через тринадцять годин на столі після операції я врешті побачив те, чого за сорок років у армії не бачив.
Тобто йому дійсно було не надто файно і зрозуміло, чому він був змушений постійно їх жерти. Ну а тепер бомба! Головний лиходій всього фільму – це Семюель Стернс із Неймовірного Халка. Оце так, про нього згадали, уявляєте? Але прикро те, що робить він тут, саме те, що робить і більшість лиходіїв усього кіновсесвіту Марвел. Тобто трендить і ніхрена не робить. Фактично, його єдина мета – це нагодувати Роса отією хімозною заразою, аби він перетворився на червоного Халка. І от ви думаєте, яким же бляха чином Сем збирається його перемогти у зміненому вигляді, якщо він навіть не ширявся тією сраною сироваткою, та й навіть із нею цей червоний велетень міг би просто розірвати його навпіл. О, дуже неприємно, по собі знаю. Отже, яким же ж чином Сем його overcame? Готові? Він просто з ним поговорив. Знаєте, типу, ну, Халкуня, ну, будь ласка, ну не треба, ну ти ж хороший хлопчик. О!
Як я це ненавиджу.
Окей, гаразд, це дійсно могло би спрацювати, але тоді замість Сема мала би бути Бетті. Тобто, якщо її впізнавав Зелений, то чому б її не впізнав рідний батя? І таке повернення Лів Тайлер до своєї ролі виглядало б набагато ефектніше. Але ж до цього треба було б якось е, логічно і цікаво сюжетно підвести. А тут...
Сценаристи в нас ледацюги.
Так чи інакше, у світі Марвел настає нова ера. Ера адамантію. А це означає, що зараз в якомусь пабі сидить один росомаха і очікує, коли ж його накачають цим дивосплавом.
Ідіть ви нахрін.
Але попереджаю, Марвел, вдруге наше з ним взаємне проникнення вас вже не врятує. Хоча, хіба вас додіків це зупинить? Ентоні Макі знову став Семом Вілсоном, який намагається відігравати щось таке серйозне, драматичне, аж поки сюжет дбайливо не перетворює його на стендапера з кризою ідентичності. Денні Рамірес став яструбом, який тут настільки нафіг нікому не потрібний, що усі його сцени можна було б вирізати, і від цього б нічого не постраждало. Гаррісон Форд перетворився на президента Росса. Після того, як Індіана Джонс з кінцями дав дуба, а грошики, щоб платити за газ та хату, все ще потрібні, дід швиденько перевзувся, прибіг до Марвел, підписав контракт і вдруге став президентом.
I don't want to break your bubble or anything, but that's what the money is for.
Тім Блейк Нельсон знову став Семюелом Стернзом, якого, судячи з усього, сюди приволокли, просто тому, що усі інші нормальні лиходії були зайняті у кращих проєктах. І так, Джанкарло Еспозіто тут грає зовсім не того, про кого ми могли б спочатку подумати. Маркетинг просто респект. Хоча побачити Лів Тайлер у ролі Бетті Росс було доволі приємно. От цікаво, як вони тепер викрутять її романи з Брюсом Беннером, враховуючи те, що він нібито із вдовою, а вона у цей час незрозуміло з ким. Заганяють вони себе у ще один глухий кут.
Ох, ну що тут сказати? Якщо ви це називаєте графікою, то я бляха принцеса Барбі. Чуєш ти, гуморист мамкін, ти що, страх загубив? Ану верни, як було. Найбільше тут дратують дві речі. Те, як виглядає Семюел Стернс, особливо пам'ятаючи, який вигляд він мав у коміксах, і дивлячись на оці концепт-арти, які супроводжували рекламну кампанію фільму. Бо якщо хтось скаже, що ось це виглядає краще, ніж це, в мене для вас погані новини.
Ви ненормальні.
Проте це ще квіточки у порівнянні із червоним Халком, який зблизька виглядає ну ще так-сяк. Але варто тільки взяти загальний план, і відчуття таке, наче тобі ну в очі дзюрнули. Таке враження, ніби ти граєшся у відеогру родом з ранніх нульових, і при цьому думаєш: Господи, поверніть мені, мені, мені мій дві тисячі восьмий, в якому було ось це. Чи хоча б дві тисячі дванадцятий, в якому було оце. Хоча при всьому цьому цікаво те, що жоден з них не стрибав так ефектно, як Ерік Бана. Хоча фільм був і, ну, таке собі. Oh my God, щоб я здох і не відродився, тому що, ну, як можна було так налажати тут? Музика – це ж те, що має робити будь-який фільм краще. От вставте, наприклад, у якусь сцену дабстеп, і ось уже всі потроху потрусують своїми черепочками. А якщо у відкриваючу сцену вставити пісню The NSYNC, то ось уже увесь грьобаний світ косплеїть мій танець у тіктоках.
Might sound crazy, but it ain't no lie. Baby, bye, bye, bye.
Але тут Якщо ви, знаєте, мріяли подивитися фільм, в якому музика звучить тупо безперервно у кожній трясця його сцені, неначе композитор забув вимкнути фоновий трек, то хм, вам сюди. Часом таке враження, що персонажі не розмовляють між собою, а намагаються перекричати грьобаний оркестр. Зрозуміло, що це все було, знаєте, заради пафосу, але бляха ж ти муха. Присягаюся усім, чим тільки можливо. Якщо цей фільм отримає Оскар за саундтрек, я офіційно зміню своє ім'я на Тоні Старка, наїмся лактози і на грьобаному пердячому парі полечу на Марс. У підсумку за шкалою від лайна до чогось терпимого сюжет має чотири бали, акторка М-м, ну гаразд, тут дамо сім, графіка ще одна четвірка, саундтрек летить туди ж, і зв'язок із загальним мультивсесвітом тут вони вже постаралися і на сім балів. Тож загалом маємо п'ять і два з десяти. Наостанок додам, що головну проблему нам озвучили, як ви розумієте, ще у трейлері.
Хай ти й Капітан Америка, та ти не Стів Роджерс.
І саме так і виходить, адже ані сам фільм не здатен доторкнутися хоча б до яєчок попередньої трилогії, ані дупця Сема не може тягатися із сідницями Америки. Загалом, спостерігаючи на те, що нині відбувається з Марвел після завершення Месників, коли нормальні проєкти стали виходити через один, два, а то може й три, пригадуються слова Джокера.
I believe whatever doesn't kill you simply makes you stranger.
Словом, якщо боси студії дійсно хочуть воскресити такі свої фільми, то, можливо, їм варто перестати перезнімати те, що вже було раніше, і спробувати, ну хоча б спробувати таки написати нормальний сценарій. Наразі уся надія лише на фантастичну четвірку, яка дає бодай якусь там надію на щось прикольне, ну або хоча б прийнятне. Дякую, що потерпіли мене ці кілька хвилин. Підпишіться на канал Задротика, зробіть йому трохи приємно, живіть щасливо, не хворійте раком і що там ще кажуть у такі моменти, не знаю. Словом, усім файної днини, а я поплентав.